Україна без косметики, з закинутими будинками, полишеними селами. З понеділка по п'ятницю в етері телеканалу «Дім» о двадцять першій тридцять виходить документальний проєкт «Хащі».
Його учасники мандрують найбільш глухими закуточками нашої України. І зараз ми дізнаємося всі деталі залаштунків проєкту «Хащі» від його автора та ведучого Володимира Кохана.
Зустрічаємо. Володимир, доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас бачити.
Теж, напевно, навзаєм. Дякую.
Ну, Володимире, розкажіть, якщо можна так коротко, про проєкт і про основну його ідею.
Ой, про наш проект коротко розповісти завжди дуже важко, але існує, існує основна така теза або слоган, як колись говорив наш нешановний колишній президент, слоган він говорив.
Я, я це розумію, тому я так і...
<laughs> А, Україна без косметики і прикрас – це дуже коротко. Е, якщо більш так узагальнюючи, але теж коротко, це можна сказати, ми простими словами намагалися розказати про складні речі, яких всі інші українці уникають, соромляться або з тих чи інших причин не бачать і просто не помічають, живучи в своїй інформаційній бульбашці, в своєму замкнутому світі. Це було до війни, до повномасштабної війни, до двадцять другого року. З двадцять другого року, а, попри свою волю, напевно, з певних обставин, з певних причин, ми більше стали військовими документалістами. дев'яносто відсотків того матеріалу, який ми зараз виготовляємо, знімаємо, це все ж таки документальні фільми з лінії зіткнення. А мандри зникаючої України, що було в основі нашій завжди, в більшості, зникаюча Україна, невідома історія, зникаючі архітектурні пам'ятки, такі самі глухіші куточки України. Це наше хобі, це наше захоплення, те, що нам приносить задоволення. Тому що, якщо бути чесним і відвертим, зйомки на фронті приносять мало задоволення. Це набагато, звичайно, простіше, ніж воювати. Що воюють наші захисники, це цікавіше, тому що ти відпрацював і ти повернувся в Київ, там монтуєш, далі ти не перебуваєш постійно під обстрілами двадцять чотири на сім. А мандри, мандри невідомої України, так, це наше захоплення, котре вже більше десяти років у нас є в нашій компанії друзів, ідейників, таких натхненників. І це величезне, для нас це величезне задоволення, от, знаходити таку Україну і намагатися її пізнати. І глядачі разом з нами намагаються її пізнати, тому що ми її не знаємо достеменно.
Скажіть, а звідки виникла сама ідея зробити такий проєкт?
Знаєте, ідея, нічого не може зупинити ідею, час якої настав. Вона сама прийшла з якогось такого інформаційного поля, ось цього, напевно, в голову.
Mm.
Просто нам поталанило, напевно, бути представниками цієї ідеї і в даний час.
Так склалися обставини, що в нас в компанії друзів був хтось вміє монтувати відео, хтось, я маю якусь певну харизму, вмію говорити, і воно все ось так випадковим чином, рандомно так все склалося, що це перетворилося в проект. Насправді в Україні даною тематикою багато хто цікавиться, але в них так не сходились зірки. У нас так зійшли зірки, але це ніколи не було цілеспрямованим наміром там створення проекту.
Але це дуже крутезна ідея. Зараз у багатьох на вустах навіть, знаєте, що після перемоги хочеться показати дітям всі закуточки нашої України. Хочеться самим зануритися, поїздити, подивитися, тому що дійсно ми дуже багато всього не знаємо і навіть і не чули про якісь речі. І це дуже круто, що зараз є можливість відкривати це. А ви самі де народилися?
На Хмельниччині народився формально, юридично формально, що там перші роки дитинства жив в Одесі, передмісті Одеси.
Угу.
Так.
А скільки випусків уже в доробку?
Так, сьогодні, якщо я не помиляюсь, на каналі в загальному доступі, що кожен глядач може подивитися, там п'ятдесят з чимось, п'ятдесят з чимось випусків, але тут потрібно зробити ремарочку, шість з них це доволі примітивні відео, це перші відео зняті на телефон, котрі з'явилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і лише з осені двадцятого року ми почали, ну, професійно з'явилися у нас камери, монтаж, ми почали до чогось підходити, там, якусь ідею, тому що до цього це просто, знаєте, емоції на телефон були, ось так зняті, і дуже неякісна картинка.
Скільки?
Тобто там п'ятдесят три, здається, мінус шість, сорок сім у нас залишається, із цих сорока семи три відео це, напевно, інтерв'ю. Вони більше як інтерв'ю, теж на початку війни, там з переселенцями з Маріуполя, ще щось, це не можна назвати, тому що інші фільми ми називаємо фільми експедиції.
Угу.
Прямо такі дослідження, котрі тривають більше години, і ми мандруємо там або пішки, або на авто, або на верхи на конях, що в нас було.
Угу. А ще є якісь регіони, які залишилися, можливо, де, де ви не, не знімали, де ви не були?
А були ми, ну, особисто фізично я не був лише в двох регіонах України, в Криму і на Луганщині. Відповідно, ми не знімали в цих регіонах, і, і окрім них, у нас ще немає абсолютно матеріалів з Дніпровської області, не Дніпропетровська, а Дніпровська, будемо забігати наперед, випереджаючи нашу Верховну Раду, котра не може змінити назву області і прославляє ще Петровського.
Угу.
Ми не знімали в Чернівецькій області і на Закарпатті.
Угу.
В Франківській області формально, але знімали, у нас є в трьох відео, здається, проскакує там Франківська область, хоча повністю про Франківщину немає випуску.
Угу.
Всі інші регіони ми показували. Так.
Я сама з Чернівців, і я пам'ятаю, що коли я вступала в театральний інститут, у нас була дівчинка, яка представлялася така-то, така-то, Чернівецька область, Путильський район, село Дехтинець, хутір Кукудзівка. Я думаю, боже, <laughs> і там вона розказувала, що там дві хати в них на цих хуторах.
Угу.
Отакі є.
Путивльський район такий, так цікавий, так, так.
Та-та-та-та, тому обов'язково завітайте.
А як ви готуєтесь до подорожей? Як ви обираєте, куди поїдете? Як це відбувається?
Мене часто це запитують, і це саме складне питання, і я сам собі намагався дати на нього відповідь, і відповідь, знаєте, яка це як в митця питати, як він планує там написання картини чи створення музичного твору.
Мгм.
Ніяк, це якесь натхнення знову. То воно просто приходить звідкись. І ці, ну, ці всі ідеї, особливо туристичних подорожей, це, це мої ідеї, котрі в моїй голові десь там зароджуються, вони завжди, завжди існували. І Так, це, це якесь мистецтво, це творчість своєрідна. Так, і от, е, військов, військові відео там, там не потрібно ідеї, там просто їдеш на лінію зіткнення і все. Це, це жахливе кіно, котре присутнє навколо тебе, і ти просто це фіксуєш. Фіксуєш, спілкуєшся з місцевими і, і все.
Ви ж показуєте такі села, міста, які, ну, майже ніхто не знає про них. Вони такі закинуті більш-менш.
Ну, це моє захоплення, моя така, знаєте...
Ну, але якщо так,
Тобто ви, ви шукаєте, ви знаходите, да?
Так, так,
Ви...
і, і, я- якщо воно закинуте, те місце чи село, е, як про нього можна щось розказати?
особисто я лише, всі ідеї мої.
Хто про нього розкаже? А ви ж ті показуєте.
Ой, це, це складна робота, котра триває роками. Знаєте, у мене таке хобі, я таким диваком я вродився. Хтось там любить, не знаю, ну, багато що людей, хтось готувати любить, хто... А мене з юності, там, напевно, з років вісімнадцяти почало цікавити ось щось таке. Тобто, я кажу, я багато де мандрував, я був практично всій Європі, всю Україну об'їхав. Ну і, наприклад, там центр Парижа мені не приносить стільки задоволення, як умовний хутір в Чернівецькій області покинутий. Тому що я відчуваю легкодоступність там у Елисейських полях в Парижі. Тому що тут всі, тут це все красиво, і мільярд людей тут сфотографувалось на селфі.
Угу, угу. Угу.
А хто фоткався на хуторі, там, як ви сказали, хутір Кукурудза умовний, там, чи Кукудзівка, чи як в Путивльському районі.
Кукудзівка, та.
Ніхто, там три людини, і про нього ніхто не знає. Я в цьому відчуваю завжди якусь таку унікальність, о, свій шарм. Таке і, і друзі мої теж це відчули, типу, вау, кайфуємо, ми від цього кайфуємо, тому, тому воно якась.
Угу.
А інформацію про це, ну, це складний процес, це робота в архівах, це читання якоїсь нетривіальної літератури, і це, я вже колись багато разів до це говорив, це вміння користуватись Гуглом. Тому що люди насправді користуються Гуглом дуже, дуже напряму. А до Гугла потрібно мати підхід, поставити питання, відходити від цих питань, і можна, можна багато.
Угу.
Тому що якщо ви напишете напряму там інформація про такий-такий-то хутір, ну, Google видасть на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків нуль інформації, Вікіпедія.
Ну, так, загальна інформація.
Це село, там населення, так, так і все. А ну, не буду всі секрети розкривати, вони є там, і від них можна.
Добре, фідбек від глядачів є?
Ну, постійні, звичайно.
Який? Який? Що, що кажуть? Чи були, можливо, вони десь незадоволені тим, як ви показали чи представили той чи інший регіон?
О,
Чи були такі випадки?
дивіться, будь-яка справа, яка б не робилася, чим вона стає, набирає більшого розголосу, чим більше людей дивиться цю справу, тим більше завжди знайдеться невдоволених і котрим щось буде не подобатись. Але в відсотковому еквіваленті це мізер. Насправді, мені зараз важко сказати про цей відсоток, ну там до, до п'яти це найвища планка, там, можливо, два-три відсотки людей. Такої конструктивної, об'єктивної критики вона буває вкрай мало, тому що ми ж, ми ж далеко не досконалі, і ми її теж сприймаємо. Інколи буває образу, інколи ми дурню всяку робимо. Ми ж не там... І потік думок буває, знаєте, я свої думки починаю десь там щось виговорити, може чогось лишнього сказати. Переважно це при монтажі вирізається, але інколи ми оце пустимо там. А потім виявляється, що воно зарано або було лишнє сказане.
Е, ображалися люди, котрі не розуміли спочатку наш формат, випадково потрапляють на канал, це одразу видно цих людей, вони ображаються за то і говорять, для чого ми показуємо найгірше.
Мгм.
Тому що моментом може видати, що ми показуємо найгірше. І он, дехто нам навіть закидав, ще до війни було, або на початку війни, а, ви працюєте на Еф Ес Бе російське, Еф Ес Бе вам платить гроші, і ви показуєте най, най, типу, найгірші місця України. Та потрібно поїдьте там в Чернівці і покажіть університет. От краса України. А для чого ви показали там Чернівці в Вінницькій області, депресивне ес ем те, де все дуже жахливо і сумно.
Угу.
Ми кажемо, тому що, ну, наша, знаєте, це катарсис. Я інколи такий термін прирівнюю катарсис, просвітлення через е, прихід до просвітлення через все погане і негативне. І, в, і свого часу я зрозумів, що наш проект, наш проект є певним катарсисом, тому що нам дуже багато фідбеків було, про фідбеки знову повернення. Люди писали, кажуть, е, парадоксально, ну, ви показуєте некрасиві, ну, занедбані якісь куточки України, але після ваших відео з'являється набагато більше любові, набагато більше патріотизму до своєї країни, ніж після відшліфованих, красивих, патріотичних роликів, на котрі там продакшени витрачають, витрачають мільйони.
Дуже гарний відгук.
Так.
Угу.
Тому що, так.
А є якесь місце улюблене за результатом ваших мандрівок, де, можливо, ви хотіли лишитися жити?
Топ три, якщо можна. Є таке?
Е, якщо просто лишитися дожити, я в юності, там в двадцять з чимось років, намагався кілька разів мігрувати з України. Колись прямо була мрія в Канаду, там збирав документи.
Угу.
Потім я трішечки пожив на Кіпрі, в Польщі і в Норвегії. І все думав, спочатку все, я приїжджаю в Норвегію, ну ідеальна країна, я не буду повертатися в Україну, якщо попросив. Але потім я зрозумів, що краще України нічого не існує. Навіть зараз в умовах війни.
Угу.
І це зараз не патріотичні, знаєте, такі е, шароварні закиди. Насправді це країна з дуже... Блін, це найвільніша країна, я не знаю світу, не буду говорити, Європа точно найвільніша країна. Попри всі наші мінуси, і навіть зважаючи зараз на війну і на комендантську годину, це країна можливостей. Якщо ти не повністю інфантильний і можеш, е, можеш брати ситуацію в свої руки, чимось займатися, куди, кудись направляти себе, свою енергію, це неймовірно цікава країна. Ну, потім по регіонах я завжди якби пушу, прославляю е, рідне мені Поділля. Я фанат Поділля, це південь Хмельницької, південь Вінницької області. Ну, прямував такий клондайк невідомості, клондайк хащів, занедбаності, цікавих людей. Ну, це номер один, напевно, все ж таке місце. Хоча цього літа я для себе відкрив якісно Полтавщину. І я можу сказати, що вона лягла в моє серце, Полтавщина, і просто така мені хочеться туди повертатись.
Мій регіон.
Незважаючи навіть на страшних комарів, котрі нас там з'їли просто так, що ми ледь не помирали з хлопцями, але Полтавщина, щось там є таке.
Моя область.
Так само Черкащину я дуже обожнюю. Загалом Черкащина, Полтавщина – це два... Якщо ви хочете побачити питому Україну, от, от Україну, Україну, значить, квінтесенція України така, просто оце Полтавська і Черкаська область. Два найкращі, два найкращих регіони.
Дякуємо.
Так.
Дуже цікаво.
Дякуємо.
Дякуємо за ваш проект, взагалі за можливість, так мовити, відвідати е, такі нетуристичні місця нашої країни. Обов'язково сьогодні подивлюся випуск «Хащі» у вечірньому етері телеканалу «Дім». А так ви можете дивитися з понеділка по п'ятницю о двадцять першій тридцять. Дякуємо вам.
Все, дякую.